Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде схема підключення вінд сан лімітера. О, просили мене багато глядачів, тобто ви, як його підключити правильно, як схему, намалюй схему, бо так ти там показуєш, це не зрозуміло, схема нам зрозуміліше, ну все для вас я і роблю. <laughs> Все для глядачів, все, щоб вам було легше жити і щоб ми забирали всю енергію від наших сонячних панелей. Ну навіщо ми їх поставили, щоб у нас половина там пропадала, або може і більша половина енергії. От, наприклад, зараз, коли сонце є, акумулятор заряджений у мене, в хаті споживачі там ніяких практично холодильник, там якісь роутери, там може таке попрацювало, а більша частина енергії ні, нам це не підходить. З іншої сторони, там теж мені писали, якщо така ситуація, то я сонячна погода, там все, я піду включу бойлер, я піду включу через гібридний інвертор, зрозуміло, піду включу якісь там нагрівачі, щоб хату топити, там, да? Ну а куди цю енергію діть? Теплоакумулятор, може, в кого є, там тен включу в теплоакумуляторі, електрокотел там включу, все таке. О, але ж, допустимо, така ситуація в нас є, і тут набігла хмаринка. Ми бо навключали <laughs> оцього всього, що відбувається? Гібридний інвертор, він не вимикає наші навантаження, бо це для нього пріоритет. Він починає недостаток енергії, просто коли хмаринка найшла і не вистачає, брати з акумулятора або з мережі, ну дивлячись, який там у нас режим налаштований на інверторі. Нащо нам це потрібно? Щоб розряджати обігрівачем чи бойлером акумулятор шаленими струмами. Для чого там це? Ну це дурня якась. Тим більше дурня це все гріть за рахунок мережі по 4,32, а скоро вже і по 7 буде. <laughs> О, тобто нам потрібен такий прилад, який буде забирати, коли просто є зайва енергія. Те, що не з'їв гібридний інвертор, те забере оцей, і він уже є. Його вже розробили, він існує і він чудово працює у мене, як ви бачите, він у мене раніше працював той безкорпусний, потім уже такий став, мені в корпусі його Костя прислав. У мене зараз немає зеленого тарифу, в мене немає мережевого інвертора, але в мене вся, повністю вся енергія, яка є зайва, споживається оцим лімітером. Тобто, принцип який? Гібридний інвертор в пріоритеті, він бере в першу чергу собі все, все на себе, те, що йому треба. Лімітер просто доїдає все за гібридником. То, що залишилось, і всі недоїдки, що залишились від гібрида, доїдає лімітер. Хоча недоїдками там важко <laughs> назвати, бо скоріше біль недоїдки це менша частина, якби, да, ну таке по визначенню. Да. Тут навпаки, виходить, що лімітер в сонячну погоду більшу частину переварює енергії, ніж гібрид. <laughs> Хоча гібрид бере, звісно, стільки, просто скільки йому треба. Тобто на зарядку акумулятора, живлення споживачів в хаті, все зайве йде через лімітер. О. А, до речі, ще я забув сказати для нових глядачів, хто тільки перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер найдешевше опалення, вода, вода. Самороб простий, дешевий в експлуатації, дешевий в виготовленні і т.д. і т.п. О. Це сонячний колектор повітряний, на 6 квадратних в мене метрів є, і ще в мене є досвід використання вітрогенератора, ще в мене є ДЦ-циркуляційний насосик, який врізається паралельно основному, і на випадок там блекаутів у вас опалення працює, хоча б опалення, а це вже немало бути з опаленням в теплій хаті, коли немає зовсім світла. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, Звертайтесь, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде посилання на відеоогляд моїх супер-пупер екологічно чистих сухофруктів, які ніколи нічим не кроплені ті дерева і ростуть в екологічно чистій місцевості, і вітамінчики нам зараз дуже потрібні. Так що замовляємо, відсилаю Укр новою пошту, яку хочете. І так, переходимо, собственно, до схеми. Ну, схема, як бачите, дуже проста. Ось наші сонячні панельки. О, там може бути, ну, яка кількість там залежить від гібридника, але чіпляти панелей можна набагато більше, ніж потужність самого гібридного інвертора. І так не тільки можна, я б сказав, що і треба. Просто не вилазить за напругу вхідну на гібрид. Не вилазить за межі тої напруги допустимої. І все буде добре. Якщо розмістить, взяти, зробити два поля сонячних, от, там на південний схід і південний захід, то тим більше у вас ніякого перевантаження не буде, бо, ну, не може так бути, щоб одночасно працювало і те, і те поле на максимальну потужність, розумієте? Або перше, або друге. О, я б так радив. І поля можна спаралелити, ну, якщо у вас один MPPT-трекер, їх можна паралелити, якщо у вас абсолютно ці поля однакові. Тобто вони направлені в різні сторони, але вони абсолютно однакові по напрузі, по кількості панелей, по струму, все, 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 все однаково. Тобто ви купили там 20 панелей, розділили їх 10 туди, 10 туди, направили, тоді їх можна аж свободненько паралелити, без всяких діодів, без всякої дурні. Ну, можна тільки поставити автомат і після спаралелення, але краще поставити два автомата на кожне поле. От у нас струм прийшов, от, в якусь там, ну, спаралелений, тепер ця лінія розвітляється, і, як я вже казав, паралельно іде в нас, тобто плюс і мінус ми підключаємо до гібридного інвертора з панелей, і так само той же самий плюс і мінус і на лімітер з панелей сонячних. От, після гібридного інвертора, ну тут на хату, тут зрозуміло, там все в інструкції до гібридного інвертора є. Після лімітера ми підключаємо якесь активне навантаження, бо лімітер не робить змінний струм, він оте, що зайшло в нього, те, що зайшло, те й вийшло. Тільки, що він робить? Він регулює цю потужність, тримаючи точку максимальної потужності. Тобто у нього є, виставляється крутілка така, і тут такий екранчик маленький. Ми можемо виставити точку максимальної потужності, ну, такий собі ручний, я б сказав, МППТ, якщо так можна виразитись. Да? От, і він знімає все, що, тобто, як це практично працює, як це виставляється. Наприклад, ми замітили <clears throat> по вольтметру, тут у нас вольтметр стоїть, або стоїть, або можна поміряти, от, яка у нас на гібрид МППТ точка, тобто він там плаває, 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 коли він навантажений. Да? У нас тут, наприклад, ми побачили там, ну, 200, 215, наприклад, 220 вольт, тут, це й отримає він, отут гібрид так плаває, так, туди-сюди, туди-сюди. Значить, ми на лімітері ставимо трошки більшу напругу, там 225, наприклад. Якщо тут максимум 220, він скаче туди-сюди, плаває, не більше. Тут ми ставимо 225, і все, що буде вище 225, Буде споживатися через лімітер. Тобто, наприклад, гібридний, коли він працює на повну потужність, забирає все з панелей, ну там не сонячна погода, або в нас дуже багато включено, він тримає оцю точку максимальної потужності, отут напругу, десь приблизно оте, що я сказав, да, в точці максимальної, десь так ота. Якщо зайва енергія, йому вже не потрібно, він цю напругу відпускає, тобто напруга на панелях на оцій лінії, вона починає рости. Це бачить лімітер, ну бо вона ж та сама лінія, і вона тільки доростає до виставленої нам, наприклад, тих самі 225, все. Далі вона стає колом, вона вже не росте взагалі ніяк. Лімітер не дає, він тільки там бачить зріст якоїсь напруги на якусь долю вольта, там якусь десятку, він сразу починає збільшувати. Якщо ще більше сонця, збільшує, збільшує, збільшує потужність на цей тен. Але тут у нас буде завжди напруга та, що ми виставили на лімітері. Тобто всі залишки, вся зайва енергія буде забирати лімітер, він не дасть тут вирости напрузі. Лімітер цей до 350 вольт, так що у кого поля на 500 вольт, там 600-700, лімітер не підходить. Хоча може розробник лімітерів, він може надалі і зробить якісь більш високовольтні ці шим-контролери, ну зараз таке є, до 350 вольт. О, але ж для гібрида, якщо ви зробите таку напругу, йому вистачає от так. От я от користуюсь, у мене поля зібрані на 250 вольт, бо я раніше взагалі працював отак от прямо. Без лімітера. Спочатку у мене було релейний контролер, потім лімітер. От, у мене панелі зібрані на 250 вольт, 4 гілки. Дві гілки на південний схід, дві на 14 панелей туди, 14 туди. От, і оці 250 вольт, як виявилось, ну там під навантаженням 220, десь 210, як виявилось для гібрида, отак от вистачає, отак от вистачає. Розумієте? Тобто він, гібрид, нормально працює при такій напрузі. Ну там, звісно, написано, що йому краще 360 давати для його МППТ-трекера, ну для вищого ККД, але й 250, холостий хід 220, точка, він вже чудово працює. От, зате ми можемо використовувати лімітер. З лімітера в нас напруга вийшла сюди, і там можна, і, здається, і менше як 220, якось там той лімітер вирівнює, я не знаю, як він там стабілізує, чи робить 220, чи як. Ну, Костя каже, що до 300 вольт можна до нього подавати свободно, з панелей до 300 вольт. От, потім після лімітера ми підключаємо якесь активне навантаження. Любий тен, може в нас є теплоакумулятор там на тонну води чи на 2 тонни води, да? Електрокотел там є, якісь обігрівачі хатні, там, я не знаю, радянські там повитягували, та будь-що, любе активне навантаження, теплі підлоги електричні. Головне, щоби на цьому лімітері висіло навантажень, або одне навантаження, або один тен, або якась сукупність тенів, там їх там 2, 3, у вас буде 5, або різних там тенів, обігрівач, плюс тени, плюс бойлер, там, щоб таке було приблизно так само, яка у вас потужність панелей. Тобто, щоб якщо гібрид взагалі нічого не буде споживати, взагалі, Щоб лімітер зміг оце все переварити. Оцю всю тобто, ну, у вас там 8 кВт панелей, то краще за все і на 8 кВт поставити тен, ваш теплоакумулятор, чи обігрівач, чи що ви там придумаєте. Щоб йому було куди ж, я ж кажу, зливати ту енергію. Краще навіть трошки більше, 8. Ну, 8 десь так, з запасиком. Хоча 8 тут ніколи не буде, якщо у вас 8 кВт панелей, хоч би там 6 колись побачити. От. Оці дві гілки ніколи не мають пересікатися, з'єднуватися ніяк. Бо у нас тут постійний струм, тут змінний струм. І буде дуже погано, якщо ми це все з'єднаємо. Тобто ніяк це не можна робити. Потім між лімітером і теном, тобто самим навантаженням, не має бути ніяких вимикачів релейного типу, типу вимикачів, терморегуляторів, які розчитані на змінний струм. Бо та релюшка, той контактик, що там клацає, він на постійному струмі не розірветься. У вас утвориться дуга і вигорить та релюшка, чи контактор, чи що там воно вигорить. Тобто між цим нічого не ставимо. Прямо підключаємо лімітер, прямо на вхід тену, прямо ось сюди, на контакти тену бойлера, теплоакумулятора, обігрівача, там будь-чого, в які у вас тени не будуть, прямо без всяких регуляторів. Лімітер — це і є регулятор. Це і є регулятор, він собі нарегулює, скільки треба, він все злиє на тен, зайве по напрузі, що не доїв гібрид. Тобто гібрид у нас в пріоритеті, він там, що треба з'їсть, доїсть лімітер, те, що не доїв гібрид, він доїсть. О, регулювання тут є. Навантаження, напруги, це така крутілочка. Ми, наприклад, там, я вже сказав, знаємо, там скільки у нас точка МППТ, тут виставляємо трошки більше, накручуємо, все тут виставляється. Є ще й терморегулятор тут, ну я не знаю, навіщо в лімітері терморегулятор. Виносний тут датчик такий є, розйомчик, і, ну, я його навіть не під'єднував. Мені треба споживати все. Все і завжди. Нащо мені, щоб він вимикав якесь там той тен чи навантаження? <laughs> Мені енергії взимку і в березні тим більше теж, ну, зайвої не буває. О, на все, що зайве, можна просто пустити на опалення хати і не палити ті дрова, там той газ, чи не вмикати тепловий насос. Ну, тобто, я ж кажу, зайвої енергії в березні не буває. От така проста схема, начебто все я сказав, що не сказав, питайте, все працює, як воно вже працює, я показував це, дивіться попереднє відео. От, ну, все дуже просто, все ефективно, все працює. Я раніше сумнівався ще, коли тільки було у мене таке стареньке відео восени, я цю систему теоретично викладав, бо в мене ще гібридного інвертора не було, був сам лімітер. От, і я ну, так думав, що воно так має працювати, але там мені багато писав, воно так не буде працювати, та ти не знаєш фізики, та як таке може бути, та що ти мелиш, ну там таке, я навіть став сумніватися. Потім у мене з'явився і лімітер, і гібрид. От, все вже підключено, все чудово працює, гібрид нормально на це реагує. О, він може трошки залазити своїм МППТ в зону діяльності лімітера, але відразу до зони вертається, бо він як тільки заліз, наприклад, на ті 225, що ми настроїли, да, вище трошки напругу, а там уже нема нічого, бо там лімітер все з'їдає, і він одразу починає знижати свій МППТ. Ну, це коли там не вистачає, чи якісь там режими такі роботи буває. Ну, це так, я рідко таке бачу. В основному він собі сидить там, де в своєму режимі, а лімітер вже споживає все, що вище тої напруги, де він там гуляє, це МППТ.
Фу, от якось так. Все працює, все чудово, підключаємо, робимо, і у вас все буде споживання, так як і в мене. Тобто ми, альтернативщики, досить жадібні люди на сонячну енергію. І я б сказав би, було б неправильно щось втрачати, бо ми в це вклали гроші, в ці панельки, всю цю систему. Так що треба все споживати. Все. Раз у нас немає того зеленого тарифу, мережевого інвертора, то будемо хоч з гібридним так, але все одно все споживається. Мені дуже подобається. Все. Всім до побачення, дякую за увагу. Пишіть, у кого якісь, може, зауваження є, що кому не зрозуміло, всім відповідаю, все.